У бюджеті на 2023 рік на охорону здоров'я у Луцькій громаді передбачили майже 72 мільйони гривень. Ці кошти спрямують на підтримку медичних комунальних підприємств громади, соціальну підтримку військовослужбовців та членів їхніх сімей, а також на програму здоров'я мешканців громади. Велика частина грошей піде на медикаменти для пільгових категорій громадян. Йдеться про 12 мільйонів гривень. А іще 700 тисяч гривень спрямують на безкоштовне зубопротезування для тих же пільгових категорій.
Це будуть кошти пільгові медикаменти, це 12 мільйонів гривень. За ці кошти це будуть виписувати сімейні лікарі і педіатри пільговим категоріям громадян нашим рецепти.
Чималі кошти у 2023 році спрямують для комунальних медичних підприємств на оплату світла, води і тепла. На ці потреби передбачили більше 41 мільйона гривень. По бюджету розвитку на медичну сферу громади виділили більше 18 мільйонів гривень.
Планується ремонт амбулаторії на Привокзальній. Крім того, буде заплановано ремонт операційного блоку в нашому медичному об'єднанні, тобто в міській лікарні. Виділено кошти на ремонт окремих кабінетів в дитячій поліклініці, це 1,4 мільйона гривень. В пологовому будинку буде проведено ремонт системи вентиляції повітря.
І ще у планах закупка для міського пологового будинку наркозно-дихального апарату. На цю потребу передбачили 1,5 мільйони гривень. Договори ж з Національною службою здоров'я дозволять забезпечити медпрацівників зарплатами, а лікарні – медикаментами. Наразі медзаклади працюють над підписанням таких договорів.
Заклади готові і будуть працювати в звичному режимі.
Попри складнощі роботи у період воєнного часу, сфера охорони здоров'я у Луцькій громаді справляється з викликами. Є сподівання, що у 2023 році безпекова ситуація в країні буде кращою і буде можливість реалізувати всі заплановані проекти.